This is the quiche Lorraine. I think you'll enjoy this.
Quiche Lorraine, yes, I've heard of it. I never had it, though. It looks delicious.
Yeah.
Oh, it's wonderful.
Цей французький відкритий пиріг кіш Лорен відомий у всьому світі. Хрустке тісто ідеально поєднується з м'якою начинкою. Спочатку готуємо пісочне тісто. Просіюємо 220 г борошна, додаємо пів чайної ложки солі, 125 г охолодженого вершкового масла та перетираємо все в крихту. Потім додаємо один жовток та 3 столові ложки дуже холодної води. Добре вимішуємо, збираємо тісто в кульку та залишаємо в холодильнику хвилин на 30. А в цей час готуємо начинку. Одну цибулину нарізаємо дрібними шматочками. Також нарізаємо дрібненько і 100 грамів бекону. На сковорідку кладемо 15 грамів вершкового масла. Підсмажуємо цибулю, доки вона не стане прозорою. Потім додаємо бекон та смажимо ще декілька хвилин на середньому вогні. Якщо бекон досить жирний, краще викласти його на шумовку, щоб стік зайвий жир. 4 яйця злегка збиваємо. Додаємо 80 мл молока та 170 мл вершків жирністю не менш ніж 20%. Солимо, перчимо та перемішуємо до однорідності. Охолоджене тісто розкачуємо на пергаменті товщиною 3-4 мм. З пергамента тісто зручніше буде перекладати у форму. Перекладаємо, формуємо бортики та обрізаємо зайві краї. Застилаємо тісто пергаментом та висипаємо зверху крупу чи бобові. Так тісто рівномірно пропікається і не здувається. Випікаємо 10 хвилин при температурі 200 градусів, а потім ще 10 хвилин без гороху. Вперше кіш лорен чи лоранський, лотаринський пиріг згадується в 16 столітті. Його готували в північно-східних регіонах Франції, Лотарингії та Ельзасі. Після випікання на корж викладаємо бекон з цибулею. Зверху присипаємо натертим сиром та заливаємо яєчно-вершковою сумішшю. Вона повинна повністю покривати начинку. Випікаємо 30 хвилин при температурі 160 градусів.
Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готовий кіш Лорен прикрашаємо зеленню. Цей пиріг можна їсти і теплим, і холодним. В будь-якому випадку це дуже смачно. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких!